Що?
Та ну ні.
Реально?
Ні, ну це пи***ець.
Так, ми знову начиталися найдикіших російських новин.
І нам потрібно про це комусь розповісти. В студії Євген Кошовий.
Та Олександр Пікалов.
Це Байрактар News.
Полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
Отже, русняві літературні новинки.
У Рашці випустили довідник для зрадників та колаборантів.
Іншими словами, підручник «Як ненавидіти свою батьківщину».
Це ж наскільки треба бути тупим, щоб навіть батьківщину не любити за методичкою.
Всього у брошурі чотирнадцять сторінок.
А це більше, ніж колаборант читає за все своє життя.
Може, тому вони і підриваються в автомобілях. Це в них голови бабахкають від інформації.
В методичці є порада для керівників. Приймайте нездійсненні рішення.
Це як взяти Київ за три дні?
Три. Эх ты, уже немало.
Колаборанти, якщо ви розраховуєте займати керівну посаду, не забувайте, це важкий психологічний вантаж. В перспективі вантаж двісті.
Ні, зрозуміло, що це ще й гарний соціальний ліфт. Той ліфт, що трохи не довіз Моторолу. Пах!
Дивує, що у методичці для колаборантів немає пункту «Чухайте своє господарство привселюдно».
Переходимо до наступного питання.
Чи співайте радянських пісень?
Вставай, страна огромная.
Або частіше лайтеся.
Хрена лысого! Тобто в них це все не з методички, це їх особистий ідіотизм.
Прям з дев'яностих років, з народження.
На жаль, в цьому псевдодокументі немає дійсно корисних порад для зрадників.
Наприклад, як правильно вибрати ресторан без вибухівки.
Чому не можна жити поряд з бавовною?
І як врятуватися від Хаймарса.
Але попри всі недоліки, ми рекомендуємо колаборантам цю книжку.
Тільки читати її треба обов'язково в тихому, відокремленому місці.
Наприклад, пізно ввечері на складі російських боєприпасів під Херсоном.
А зараз рубрика, яка сповнена любов'ю до волонтерів та жінок. Коротше кажучи, з Настею Оруджевою.
Коротше кажучи, запускаю свій стартап. Ще один день війни позаду. Зрозуміло, що треба більше працювати, щоб допомагати нашим хлопцям з З С У. Та й щоб нікому не довелось допомагати мені, вирішила заробляти на криптовалюті. Але для цього потрібні гроші. Подзвонила батьку. Розказала йому всю схему заробітку. Він подякував, сказав, що їм з мамою теж треба, ну, якось допомогти З С У. Тепер в мене батьки-брокери. А мені треба і далі шукати, як заробляти. Відкриваю свій стартап. Через дві години міркувань, здається, придумала. Чашка для правши та шульги одночасно. Зробила сторінку в інстаграмі, виставила пост з цінником.
Чекаю. Щось ніхто не купує. Треба інша ідея. Вирішила вирощувати мікрозелень. Прочитала технологію вирощування. Тут все просто. Зібрала врожай. Продала зелень в ресторан. Мікрозелень приносить мікродохід. Прочитала в інтернеті, як варити мило. Варила три години. Вийшло. Але в цього мила не дуже товарний вигляд. Таке мило навряд чи хтось купить. Точно! Напишу, що це мило у вигляді орка, який підірвався на міні. Написали комент. Жителька Р Ф. Я за такого дванадцять миллионов получила. Не обваливай рынок, проси больше. Так, ну його це мило. Треба щось інше. Точно! В мене є машина. Віддала її в оренду в таксі. Вийшов непоганий заробіток. Але, здається, всі гроші треба буде віддати на ремонт авто. Щось в мене нічого не виходить. Раптом почав розриватися телефон. В мене замовили двісті чашок для шульги і правші. сто кусочків мила у вигляді орка та десять кілограм мікрозелені. Спакувала всі закази, прийшла на пошту. Дивно, всі замовлення на одну адресу. Подивилася на адресу, зрозуміла, що у моїх батьків пішла криптовалюта. Коротше кажучи, тепер у нас є сімейний стартап, який допомагає З С У.
А это Магнитогорск. Тут закрыли последнюю вечернюю школу, и теперь полное среднее образование взрослые граждане могут получить только в тюрьме.
Магнітогорськ! Гриземо чефір та граніт науки.
Я думав, на Росії вечірні школи закінчилися разом із фільмом «Дівчата».
Деяким магнітогорцям, щоб отримати середню освіту, спочатку треба когось вбити.
Виходить, все частіше в сім'ях Магнітогорська маленьким дітям на запитання «А де тато?» мами відповідатимуть.
Уехал учиться на пять лет. Мгм. Ну, если будет хорошо учиться, то на три.
Я считаю, что все эти девятнадцать лет учебы были лучшими в моей жизни.
І поки на Росії не вбий та не вкради, не заповіді,
А маленькі перешкоди на шляху до освіти.
в'язниця відкриває перед ними інші можливості.
Росіянські зеки робитимуть брендовий одяг, який пішов з рашки.
І навіть меблі з Ікеа.
Короче, зона.
Якщо раніше речі були від кутюр, то зараз вони будуть від пахана.
Чалитись на Росії стає дійсно модним.
Що візьмеш з собою на прогулянку? Заточку від Шанель або чотки від Гуччі?
Не, ну четко, четко.
Ну, а щоб залучити до в'язниці побільше росіян,
І показати, що зараз там набагато краще, ніж було раніше.
в Удмуртії туристам пропонують спробувати себе в ролі каторжника.
І за гроші дають поспати на нарах, покататись на возі та поїсти тюремної їжі.
Добре, хоч не пропонують з рук мило випустити.
Поки нормальні люди в освітніх цілях дивляться на Ейфелеву вежу, Римський пантеон, Статую Свободи та Львівський оперний, росіян возять на екскурсії до своїх архітектурних святинь, до в'язниць.
Уявляю здивування цих руснявих туристів.
Вау! Ну, ну прям как дома, ну, ну только чище.
Ти втомився від щоденної рутини, тоді на тебе чекає дивовижна подорож.
Комфортабельні номери з видом на стіну.
Прогулянки під відкритим небом.
Туалет в форматі фуршет.
А сидіння на колу на центральній площі Іжевська ідеально підійде для мешканців сіл, які мріють переїхати до міста.
Удмуртія – гарний регіон та екскурсії цікаві.
Яка ж Росія все-таки велика країна. Є що подивитись і є де помучитись.
Захотелось туда.
Звичайно, в таких умовах русня виходить не так освічена, скільки кмітлива.
Ось, наприклад, відео, де орки прив'язують дрони на волосінь, щоб Зе Се У не забрали їх собі.
Виходить, нам треба було прив'язувати на волосінь пральні машини, блендери і навіть жіночу білизну, щоб русня не могла це вкрасти.
Цікаво, що для збереження прив'язують дрон, а не солдата.
А, ну так дрон же ж дорожчий.
Чекаємо в озброєнні цих господарників такі новинки, як кулі-бумеранги.
І батути для парашутистів.
Тебя ветром поднесло, вороны утащили, даже не знаем, где ты сейчас.
Ми вже так часто оголошували одну нашу рубрику, що навіть брати наші менші вивчили команду.
Рекс, включай Discovery.
Путін прокоментував дії російських солдат в Україні.
Бежит, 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 а потом и сдох.
ен бе у розробляє нові методи, щоб українці не бачили курс у обмінниках.
Путін знову посидів біля кондиціонера, который шуровал как следует.
Українці побачили, що першого серпня Макдоналдс не відкрився.
Росія – це варвари двадцять першого сторіччя, а варвари приречені програти цивілізації та культурі.
І так сталося, що сьогодні цивілізацію від варварів захищає саме Україна.
Це тяжке завдання, але ми його виконаємо.
Слава Україні!
Слава Нацгвардії, слава ЗСУ!
Бандеромобіль, ти сховаєш мій біль. двісті двадцять на спідометрі, я потрапляю в ціль. Бандеромобіль, це мій вайб, це мій стиль. Батько наш Бандера, за кермом мій кент Василь. Бандеромобіль, ти сховаєш мій біль. двісті двадцять на спідометрі, я потрапляю в ціль. Бандеромобіль, це мій вайб, це мій стиль. Батько наш Бандера, за кермом мій кент Василь.